восьмого квітня у стінах міської ради за круглим столом зібралися прилуцькі чорнобильці, представники міської влади, керівники установ та організацій міста. Перші вкотре говорили про наболіле, інші слухали. За два тижні українці будуть відзначати двадцять дев'яту річницю Чорнобильської трагедії. І знову дякувати героям, які врятували Україну і світ від найбільшої техногенної аварії в історії людства. Однак роки йдуть, а все залишається без змін. Лави чорнобильців рідіють. Значення героїчного подвигу ліквідаторів чомусь все більше знецінюється. Держава забуває про свої обіцянки. І досі законотворці не розділили чорнобильців на ліквідаторів аварії та ліквідаторів її наслідків. Пільги, доплати, медичне забезпечення – усі ці питання і досі залишаються болючими. А комунальні платежі ростуть, ціни на ліки збільшилися втричі. З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого набули чинності зміни до закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. У зв'язку з тотальною економією парламент дещо урізав соціальні пільги.
двадцять п'ять років іде просто знущання, саме натуральне над чорнобильцями. Такого знущання, як зараз при цій владі, чорнобильці ще ніколи не відчували. Це просто іде тотальне знищення ліквідаторів аварій, повністю, поголовно знищується. Знищується по питаннях, по здравоохраненню, по виплатах пенсій, по всьому.
У дві тисячі чотирнадцятому році безкоштовною процедурою зубопротезування скористалися аж п'ять чорнобильців. Ще п'ятдесят сім стоять на черзі, чекають, коли надійдуть державні кошти. І це лише мала частина того, на що мають законне право ці люди. Мають, але за браком коштів не отримують. Втім, як і інші категорії громадян, каже Дмитро Барнаш.
На превеликий жаль, от недофінансування є у всіх областях. Не лише там по, по чорнобильцям, от вам взяли і урізали тут, тут, тут. Так само урізали освітянам, так само урізали лікарям, так само урізали всім бюджетним фактично організаціям, для того, щоб ну, от, держава економить, держава намагається зробити максимум економії. Але це все-таки, як вони кажуть, що, що це все-таки пов'язано в більшій мірі з війною.
Місцева влада розуміє проблеми чорнобильців і повністю на їх стороні, запевнив міський голова. Ліквідатори не вимагають у держави нічого неможливого, а отже, боротися варто.
Ми разом з вами будемо переконувати, що всі ті соціальні гарантії, які мали б надаватися, вони все ж таки мають надатися. І це не вибірково, а всім дійсно, і це є ваше право, і це є наш обов'язок донести до найвищого керівництва, що проблема існує і не потрібно від неї відвертатися, потрібно її вирішувати.
Наприкінці зустрічі напруга дещо спала. Чорнобильці і представники міської влади обговорили святкування роковин трагедії. Це буде двадцять шостого квітня у неділю. Переносити мітинг ліквідатори не хочуть. Ще одне побажання – відзначити День пам'яті Чорнобиля разом з районом.